Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні будемо дивитися, як зійшли кавуни та диньки, висіяні мною 8 квітня. Вибачаюсь відразу за посторонні звуки, тут сусіди щось роблять, тому це буде, можливо, трохи заважати. Ну ось, тут вони в мене стоять у звичайному такому дуглі під агроволокном. Ось, відкриваю. Тут поряд, бачите, кукурузка вже ось така. В тому ящику зійшла раніше. Висівала по дві насінинки в такі стакани. Ну, здається, може вони там пів літра, мабуть, трішки більше. Ну, де зійшло дві, де одна, ну, буде видно ще. Тут зійшли поганше трішки. Є ось поломані, здається, коти походили мої. Вони дуже полюбляють тут ходити. Але, можливо, ще зійде те, що не зійшло. Трохи захолодно було останні дні. Ну, можливо, це їм не завадить. Так, а ось тут поряд під плівкою ще в мене кавунчики і диньки. Ну що, значить, це 8 квітня висівала, сьогодні 16. І ось на цей день так вони виглядають. Це, здається, кавуни. Ось, ну, не зійшло. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять насінинок не зійшло, а ці ніби зійшли, тому я їх ще й не відкриваю. Плівка ще є. От. А тут, мабуть, трішки дині, трішки кавунів. Схожість гірша, але все-таки пройшло тільки 8 днів, і ось було прохолодно вчора. Ну, сьогодні не дуже жарко, тому є ще надія, що буде сходи ще появляться. Ось взяла трохи його подивилася, але, здається, насінинка пуста. Ще тут хочеться поковирятися. Це ж, мабуть, таке не можна робити, але це динька. Динька.
Ну, така, що ніби ще зійде. Якось незрозуміло, як це я їх сіяла. Кавуни й дині. Треба, добре, що знімаю відео, якраз і видно буде, що де тут є насінинка. Можливо, ще можна чекати на що зійде. Тут поки не зрозуміло. Ну, в всякому разі, щось є. Ще завтра, думаю, підкупити трішки насіння. Наслухалась в інтернеті гарних відгуків про кавун талісман. От хочу його і купити. Тут у мене інші гібриди, вже трішки забулася, як вони і називаються. Дині, пам'ятаю, одна Леся, а ту якось забулася. Ну, це я пачечки зберегла, тому як вже буде видно, що це сходи гарні, що вже пішли вони, появляться справжні листочки, то розповім, які я сіяла, чи варто їх сіяти, які в них сходи. Також в один день із кавунами і динями я ще досівала кукурузу. І вона дуже погано чогось сходить. Можливо, довше їй щось не подобається, ну не знаю. Де-не-де появляється, там по одній насінині, то поки що так. Ну, на цьому етапі плівку я вже із дині, з кавунів зніму. Це вже, думаю, буде лишнє, а от там, де ще не зійшло, прикрию стаканчиками, щоб або просто повирізую такі пластинки із плівки, щоб, ну, ніби був парниковий ефект. А ці вже повинні бути відкриті, тому що буде їм недобре. Нехай вже призвичаються до цього повітря, все рівно тут парник. І хай собі ростуть. Ну, надіюсь, як вони вже почнуть давати корінці, там буде видно знизу. До речі, ось дивіться. Бачите, вже корінці дають. Тоді я їх попересаджую в більший об'єм, а потім висаджу вже в грядку. Ну, ось такі мої сходи кавунів та динь на сьогодні. На цьому все. Кому відео цікаве, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую, що додивились до кінця. І миру нам!